Всім привіт! І сьогодні вашій увазі буде представлено відео, про яке я вам казала. Мої готові роботи, які на даний час лежать в рулоні або оформлені в мініатюрках і стоять на поличках. Єдине, що я хочу сказати, я це відео перезнімала декілька разів і забувала про роботи, і розуміла, що щось там сказала не так, як треба було. Остання варіація, я маю її підкоригувати трошки зараз і пояснити, що 27 робіт, які я виконала за 24 рік, це разом з новорічними іграшками, які я показувала в попередньому відео. Тому я про це сказала, але не уточнила, звідки все це взялося. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вони вам подобаються, підписуйтесь, ставте лайки. А тепер, ну що, почнемо. І зараз в кадрі ви бачите мій виноградик, який вишивався бісером. Десь орієнтовно 2018 рік. Він в мене ще вдома в Олешках висів на кухні, радував. І тепер зі мною переїхав у Миколаїв. Ні скільки бісеринок, нічого, ні часу я не можу вам сказати. Робота була дуже давня. Так, далі я вам в кадр занесу цю красуню. Ось вона. Це схема Херсон від Наталії Дервіш. В ній по марафону було 10 474 хрестики. Вишила я це все за 51 вишивальний день і фінішувала 16 червня 2023 року. Вишивала довго, бо були переїзди і важко було. Але що я можу сказати? Я дуже задоволена цією роботою. Мені вона дуже сподобалася. Ця схема, звісно, що відгукується в моєму серці через її специфіку. От. І саме з цією роботою я вперше познайомилася із програмою для вишивання Cross Stitch, що дуже полегшило роботу і прискорило в майбутньому моє вишивання. От. І така красунечка у мене чекає на оформлення. Далі я вишивала отаку красунечку.
Це Luca-S. В моєму перекладі називається «Знайшовся». Ось, по марафону це 11 562 хрестики. Орієнтовно я почала з нею роботу, знову ж таки, в якомусь там 18-му році, може в 17-му, не скажу точно. Закінчила я її 5 липня 2023 року. На цій роботі я вже вчилася перенабирати схеми для більш легкої роботи, бо починала я її вишивати по паперу. От. Так, далі в мене була отака от цікавинка. Серветочка моїй донечці. Це мій самий найперший хардангер. Я від початку хотіла його спробувати взагалі, як воно то все вирізування і оці переплетення, все інше. А вже потім, коли ця манюнічка в мене з'явилася, я вирішила, що треба довишивати буковку М. Фінішувала повністю з цією роботою я 15 вересня 23-го року, і на момент 23-го року це вже остання була моя робота. Далі в мене тільки старти, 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 старти. От. І що я хотіла ще показати, те, що я казала, що в серветках, в рушниках, в вишиванках треба, щоб була ідеальна виворітка. Ну, це моя думка, моє таке враження. Ось. Так що отак. Значить, тепер переходимо на 24 рік. І саме найперше, що в мене фінішувалося в 24-му році, це мій перший в житті Мілхіл. Його мені обрав чоловік на Новий рік 23-й. Ми купляли його в магазині Лолітка у Львові. По марафону я перенабирала схему, по марафону вийшло 5591 хрестик. Але поки я перенабирала схему, я не можу сказати, коли я стартанула і як довго я вишивала. Фініш був 30 січня 24 року. От така приколюшка. Висить зараз в мене в оцій рамочці від чарівної країни. Так, чарівної країни. Магнітна, вона висить в мене на холодильнику. Хотілося б щось ще вишити, щоб було по сезонах та змінювати. Ну, на даний час я не бачу нічого в Мілхілі, то щоб мені відгукувалось у серденьку. От. Далі в мене був величезний-величезний проект, який я теж купляла в магазині Лелітка.
Це вишиванка моєму чоловікові. Це поки що в мене перша і єдина вишиванка. Він сам обрав собі такої довжини. От, зафінішувала я її теж 30 десь січня 24-го року. От, зшивала все сама, все кроїла сама, все зшивала сама. Єдине, що обрала просто звичайний крій сорочки і дуже довго, дуже довго мучилася з оцим таким гарним, як його назвати, кінець, не кінець. От, можу сказати те, що, дівчата, якщо у вас чоловік не носить сорочку на випуск, не мучайтесь. Зробіть просто рівний крій і на цьому все. От. І ось виворітка. Отака була роботка. Далі в мене була весільна наша метрика з чоловіком. Я просто побачила цю схему в інтернеті, а вже потім мені дівчата сказали, що це схема Dimensions. От. Вирішила я її оформити в оці п'яльця прикольні. Вона не висить, вона в мене стоїть на поличці на даний час. Я просто не знайшла поки що собі місця. І тут, знову ж таки, я заміняла фрузлики на петіт. Малесенький-малесенький бісер. От. Мені сподобалась ця робота. Швиденько я її виконала за 15 вишивальних днів по марафону 3075 хрестиків. І фініш був 10 лютого 2024 року. Далі в мене був дуже великий проєкт. Фінішував, точніше, він в мене далі. Це мій бісерний рушник на Пасху. Я його буду отак протягувати, протягувати, бо він не влізе увесь в кадр. От. Центр отак поставлю в кадр. Тут загалом майже 15 тисяч бісеринок. Вишила я його, фінішувала 22 квітня 24 року. От, тяжко вишивався, бо я не можу вишивати тільки одну єдину роботу, а треба було його встигнути до Пасхи. Я собі поставила обов'язок встигнути його до Пасхи, бо в мене був вже вишитий один рушник бісерний для Пасхи, але, на жаль, він залишився в мене вдома. І я не можу його дістати. І до компанії, до цього рушника в мене був от такий бант.
Його я вишила, ну тут маленька зовсім геть вишивочка. Зовсім геть маленька вишивочка. Вишила його взагалі там дня за два. І отакий в мене був комплект на кошику на Пасху 24-го року. От. Наступним моїм фінішом була отака мініатюрочка. От. Я її починала десь в липні 22-го року по марафону, те, що я знайшла цю схему просто в інтернеті, просто на картинці, перенабирала, і по марафону в мене вийшло 4757. Фінішувала я 24 травня 24 року. Чесно, не знаю, куди мені її оформити. Кудись треба її оформити, а куди, я не знаю. Кольори підбирала я на око. Отак все вишила. Мені здається, що це теж чийсь такий достатньо відомий дизайн, але я не знаю, хто автор. Взагалі не знаю. Наступним моїм фінішем була дуже велика для мене грандіозна робота, якою я дуже пишаюся і дуже хочу її колись оформити, але хочу до неї ще одну русалоньку. Це Понтій Татава від Bella Filipina. Надивилася я на ці дизайни у Танюші Голка з моторчиком, закохалася і зрозуміла, що поєднання бісеру і хрестику, а особливо ще й з якимись великими намистинами, біконусами і ще якимись такими прикольними бісеринками, це моя любов. І я, якщо буду бачити якісь дизайни з таким виконанням, то я обов'язково буду їх шити. Хочу вишити ще одну русалоньку, і тоді зможу це все оформити. По марафону ця робота, те, що я перенабирала, мій перенабір виходить 27 659 хрестиків. Вишила я його за 60 вишивальних днів. Починала в січні 24-го року і закінчила 4 червня 24-го року. Я трошки міняла в цій роботі, не все тут по ключу. Не по ключу тут нитка ручного фарбування, я її просто не змогла знайти. Мені запропонували DMC. Ось оці, як водорослі, вони замінені. Вони замінені. Плюс я проекспериментувала і замінила звичайний бісер Mill Hill на Пресіозу. Якщо ми будемо балакати про бісер великого розміру, біконуси, он, квіточки, які тут є, то це все як було Mill Hill, я так його замовила і так я його і вишила. Якщо ми балакаємо про такий звичайний бісер, то я просто його замінила схожим у Пресіозі. Результатом я задоволена, чесно. Я не знаю, може, звісно, якщо порівнювати з оригіналом, те, що вишивалося тільки по ключу, то може бути якась різниця. Ну, мені результат дуже сподобався. Дуже. Класна така робота, величезна вона робота. От. Наступний мій фініш був мініатюрка, бо я хотіла трошки відпочити від великих робіт. Це був дизайн Lime Cola від кольорової. На жаль, я перенабір зробила, вишила і його видалила. Тому сказати, скільки я його вишивала, скільки по марафону, я не можу нічого. Фініш в мене був 14 серпня 2024 року. Отак. Чекає ще на три схожі з цієї лінійки роботи, і тоді теж будуть оформлюватися і повішу їх десь на кухні. У мене дуже багато планів на мою кухню, була б в мене така велика кухня ще. О, наступний план для моєї кухні – це отакий дизайн від ВДВ. Ну, як це херсонка і без кавунів? Правильно, логічно. Я їх коли побачила, я зрозуміла, що я їх просто зобов'язана вишити. По марафону тут виходить 7986 хрестиків. Величезна, величезна дяка виробнику, який за наявності набору дає перенабір. Це дуже круто, це клієнтоорієнтовність. Я не знаю, я була дуже, дуже приємно здивована. Вишила я його за 12 вишивальних днів. Почала у серпні і закінчила 3 жовтня 2024 року. Ще й виявилося, що моя фотографія була чи не найперша в інтернеті, і вони попросили мою фотографію для прев'ю на свої наступні набори.
Що єдине можу сказати, мені було дуже важко вишивати увесь оцей бісер. Тут по окремі бісеринки вони легко вшивалися. А оце вишивалося дуже складно. Воно навіть зараз взялося коржиком. Але якщо ми кажемо про роботу, яка буде оформлена, яка буде висіти на стінці чи просто десь стояти на полиці, це шикарне рішення з таким легким 3D ефектом, бо воно ще й навіть, як би так показати, воно трошки випукло стає. От. Важко вишивалося, та мені все ж таки здається, що воно того вартувало. От. Я спілкувалася з виробником, вони сказали, що так вони і планували, в принципі. От. Наступний мій фініш 24-го року був особисто мій проєкт «Моя схема». Тут розповідати буду довгенько. От. Почну з того, що я сама проілюструвала приблизно у 2020-2021 році проілюструвала оці нарциси. У мене було багато відряджень за мирного часу, і одне з цих відряджень було постійно в Кам'янському. В Кам'янському є шикарний ботанічний сад, і якраз я тоді потрапила навесні і вирішила у парку посидіти і помалювати. Коли я прийшла на даний час вже до вишивки дуже серйозно, я почала шукати свої старі ілюстрації і знайшла оцю мініатюрочку. І розробила схему. От. Вийшла вона в мене невеличка, і я якось так присіла, подумала, думаю, та ні, ну щось це фігня, і я хочу щось більш глобальніше. Тому додала вже хардангер і отримала отаку серветочку, ранер, я не знаю, як її назвати точніше. Бісер і нитки я на той час ще обирала чисто по програмі перенабору. І як хто зрозуміє в цьому всьому питанню, кольоропередача в наших екранах залишає по собі бажати кращого. І саме на цій роботі мені все ж таки довелося прийти до думки, що треба купити карту кольорів DMC. Я придбала карту кольорів DMC, дороблювала, ще раз передивлялася всі ці тіні, щоб вони гарно вкладалися. От, і перероблювала всі кольори. Бісер обрала, і мені дуже пощастило, що я обрала правильний бісер Mill Hill. Покажу трошки ближче.
Він прозорий і створює такий ненав'язливий ефект. Він мені дуже подобається, як він ніжно-ніжно виглядає. От. А з кольорами ще й тут в квіточках мені ще й довелося міняти їх під час мого першого відшиву. Бо все одно вийшло, що я отримала всі нитки, замовила всі нитки, подивилася, як вони лежать в пакетику, і зрозуміла, що оця тінь буде сильно яскрава, сильно виражатися. От. Я ще й замінювала бекстіч. Крейник, який я обрала отут у центрі, я обирала напівпрозорий з блиском, і він мені підійшов. Він мені підійшов. Хардангер я виконувала перле вісімкою, білою B5220. От. Ну, робота така, для мене вона трошки виявилася тяжковастою. Не знаю, чому я відшила оці квадратики, мені дуже сподобалось. Ці зробила квадратики, зробила першу квіточку. Була така відверто шокована, що в мене вийшло все ж таки так гарно і достатньо реалістично для такої роботки. І щось я його закинула. Вийшло, що я вишивала 27 вишивальних днів, але я почала 11 травня, а закінчила аж 29 жовтня 2024 року. Від самого початку я планувала, що оцей букетик я продублюю і тут. Ну, я дошила той букетик, і мені здалося, що це буде вже зайвим. Отут буде вже зайвим. Тому можу сказати приблизно, що тут 15 тисяч по марафону. Приблизно, бо я не вираховувала там знизу ці квіточки. От. Наступний мій фініш. Ось така мініатюрочка на дереві. Називається «Квітуча весна», дизайнер Уляна Яковлєва. По марафону 3159. Вишивала я аж з 5 липня по 19 листопада 24 року. Так довго.
Саме цікаве, що з цією роботою в мене, ну як вам пояснити, вона мені дуже схожа на мій будинок, який зараз знаходиться в окупації. У мене теж сірі дверцята, в мене теж був виноград отут, у мене отут вікно кухонне, в мене два поверхи, він мені дуже був схожий. І насадження теж біля будинку були отут такі сходинки, звісно що. Все класно. Я собі сказала, ви що зможу повернутися додому. <clears throat> І щось трошки не склалося, і, скоріш за все, що так воно і має бути поки що. Все, що не робиться, все робиться на краще. Будемо позитивними. І тому чомусь в мене ця робота затрималась. Ну, от реально затрималася. Я вже потім психанула, думаю, то треба ж його вже дошити. Я дошиваю, оформлюю, а де окупації ще немає. Ну, ладно, тому я обрала ще собі одну роботу, яка теж буде впливати на моє скоріше повернення додому. Вона велика, тому віримо в ЗСУ і чекаємо нашої перемоги. А робота в мене залишилася гарненько, така стоїть тепер у мене на камінчику і радує око. Виглядає прикольно, дуже прикольно виглядає. І самий-самий мій останній фініш 24-го року це була Люда від Mirabilia. Тут я замінила тільки крейнік. І то просто через те, що в мене була велика кількість металізованої нитки. Зараз швидко не скажу, якої саме. Я підібрала, яка максимально тут підходила, але вона тут незначно включається отут в гілочках і в самій рамці. Тому така заміна зовсім незначна, зовсім незначна. Бісеринки, бусинки всі в мене були в паку. Я довго на неї надивлялася, довго думала. А потім я взнала, що вона виявляється по марафону 9782. Я думаю, ну вона ж маленька, то треба її замовити і вишити. Я придбала схему, я придбала пак, сіла і вишила я це все за 26 вишивальних днів. Почала 28 вересня і закінчила 30 грудня 2024 року. Можу ще показати, я не буду її вже ховати. Покажу ще отакі в мене були дві мініатюрочки чарівної країни. От.
Цей бокальчик висить в мене на холодильнику, вишивала чоловікові, він мене дуже полюбляє пиво. От. І цей брелочок теж був чоловікові. На жаль, перетерлися подекуди нитки і довелося його перероблювати. І він тепер його боїться брати, щоб не зіпсувати знову. Тому він просто лежить в мене отак. Разом за 24 рік в мене вийшло 27 робіт. Я це чого кажу, бо коли я перше відео знімала, я щось так засмутилася, думаю, йолки-палки, всі стільки всього вишивають, а в мене щось нема нічого, щось нема навіть чим похвастатися, а виявилося все ж таки, що є чим похвастатися. От, будемо далі вишивати. Чекайте на моє відео про мої всі старти. До зустрічі!